Завтра столичний палац спорту перетвориться на арену великого боксу. В рамках всесвітньої серії боксу українські отамани проведуть поєдинок проти кубинських приборкувачів, чинних чемпіонів та лідерів нинішнього сезону. Сьогодні команди пройшли офіційне зважування. Побував на ньому і наш кореспондент Вадим Хащук.
Кубинці на зважуванні поводились спокійно, як і годиться фаворитам. Боксери з острова Свободи цього сезону ще не програли жодного матчу, та й поєдинків віддали всього два. В української команди статистика не така переконлива. Проте наш потенціал, як вважає тренер отаманів Михайло Мельник, точно не поступається кубинському.
Наша основная задача была создать костяк, сделать команду, то, что мы и на сегодняшний день сделали. И основной результат мы говорили в самом начале, что мы готовы через 2-3 года сделать. А на сегодня действительно второе место для нас это очень-очень много, я считаю. Ну а сейчас второй круг, когда пройдет, мы уже посмотрим, как дальше дело пойдет. Главное удержаться за тройку, выйти из тройки.
Напередодні кубинці в Києві провели спільне тренування з нашим чемпіоном світу WBO Василем Ломаченко. Яснієр Толедо Васю пам'ятає дуже добре. Саме Ломаченку кубинець програв у півфіналі Лондонської олімпіади.
Так, для мене це була приємна несподіванка побачити Ломаченка у залі. На мить я навіть подумав, що він повернувся у ВСБ. А якщо серйозно, то завтра на нас чекає одне з найважчих протистоянь у групі. Максимальна перемога чи мінімальна – це нас не цікавить. Головне – поїхати додому з очками, залишаючись номер один у турнірі.
Планове тренування Василя з кубинцями пішло на руку і нашим бійцям. Наприклад, єдиний українець у складі отаманів на завтрашній поєдинок Володимир Матвійчук звернувся за порадами до Ломаченка старшого.
Ми з ним поспілкувалися, так. Ну, він виніс свою версію ведення поєдинку.
На зважуванні усі боксери вклалися в ліміт своїх категорій. А поки отамани готуються до чергового іспиту у ринзі, керівництво команди і Федерація боксу не готові миритися з результатами тижневої давнини. Президент ФБУ Володимир Продивус прокоментував для нашої програми своє офіційне звернення до дирекції АІБА з приводу нечесного суддівства у матчі отаманів проти команди Росії.
Мы для себя все решили, что этот неправильный подход к развитию бокса в целом в мире, для нас он неприемлемый. Жалко тех ребят, которые готовились, сутками тренировались, и в один день из-за какого-то судьи, потому что он посчитал нужным для себя почему-то засудить. Но мы надеемся, что такие судьи не будут в дальнейшем судить эти поединки. Это вопрос принципиальный. Кто-то должен практически принимать решение. И это президент Федерации АИБА, это его практически помощники, которые должны четко отслеживать и исключать их с этих турниров.
Після шести матчів отамани перебувають на другому місці своєї групи. Прохідними до плей-офф є три перших позиції.